Виконуємо номер 67 із розділу «Повторюємо математику за 5-6 класи» підручника «Алгебра 7» та «Математика 7. Інтегрований курс», частина 1, автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Зведіть подібні доданки. Завдання перше. 4х додати 2y, відняти 5х, відняти 2y. Завдання друге. Мінус 5,9 додати 11,2а, додати 7,8, відняти 18а. Третє. Мінус 9а додати 7b, відняти 8, додати 3а, відняти b. І четверте. 2,7х додати 3х, додати 12y, відняти 9,8y і відняти 5,7х. Приступаємо до виконання. Доданки, що мають спільну буквену частину, називають подібними. Підкреслимо подібні доданки 4х і мінус 5х та 2y і мінус 2y. Додамо або віднімемо їх коефіцієнти і помножимо на спільну буквену частину. 4 відняти 5 – це буде мінус 1. Да множимо на х, буде мінус х. 2 відняти 2 буде 0, множимо на y буде 0. Отримали мінус х. Мінус 5,9, тут я а пропустила, 7,8 подібні і 11,2а і мінус 18а. Мінус 5,9 додамо 7,8. І окремо від 11,2 віднімемо 18 і помножимо на спільну буквену частину. Мінус 5,9 додати 7,8, отримаємо 1,9, додаємо два числа з різними знаками і більше модуль числа додатнього. 11,2 відняти 18 за умовою було, отримаємо мінус 6,8, та наша змінна А. Отримали 1,9 відняти 6,8а. Завдання третє. Мінус 9а і 3а подібні, 7b і мінус b подібні. Отже, мінус 9 додамо 3, помножимо на а, Додамо 7 відняти 1 помножити на b і в кінці віднімемо 8. Мінус 9 додати 3 буде мінус 6, та наша спільна змінна мінус 6а. 7 відняти 1 – 6, да b, додати 6b і відняти 8. Отримали мінус 6а, додати 6b, відняти 8. І завдання четверте. Потім доданки 2,7х, 3х і мінус 5,7х, і 12y і мінус 9,8y. 2,7 додамо 3 і віднімемо 5,7, помножимо на спільну змінну х. 12 віднімемо 9,8 і помножимо на спільну змінну y. 2,7 додати 3 – це буде 5,7, і відняти 5,7 – це буде 0, множимо на х, маємо 0. 12 відняти 9,8 отримаємо 2,2, де наша змінна y 2,2y. Номер 67 із підручника «Алгебра 7» та підручника «Математика 7. Інтегрований курс» виконано.